Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. І це урок історії України для 8 класу. Разом з вами ми вивчаємо події періоду, який дослідниця Наталя Яковенко влучно назвала козацькою ерою. Щоб пригадати матеріал попереднього уроку, використаємо цитату з козацького літопису. Від Корсуня і Білої церкви, і потім на Волинь, і в князівство Руське, до Львова, Замостя, Бродів і далі подорожуючи, я бачив багато городів і замків, безлюдних, і пусті вали, що стали пристанищем і житлом тільки для диких звірів. Бачив я там багато кісток людських, сухих і нагих, що тільки небо за покрівлю собі мали. Чому землі правобережжя перебували в такому стані? Зверніть увагу на карту. Вона відображає чигиринські походи 1677-1678 років, наслідком яких і стало спустошення. Сприяв занепаду і великий згін, примусове переселення мешканців правобережжя на лівобережну Україну, організоване гетьманом Іваном Самойловичем у 1678-1679 роках. Так і постала штучна пустеля в регіоні, який ще недавно називали краєм, що плине молоком і медом. На Волині та в північній Київщині були відновлені давні права шляхетського землеволодіння й система панщини. Однак, якщо на Волині та Галичині шляхетське господарство майже не зникало навіть у період національно-визвольної війни, то Київщина та Полісся пережили новий період польської експансії. Шляхта поверталася до своїх маєтностей і відновлювала колишню систему господарювання. Згідно з умовами Бахчисарайського договору 1681 року, козацькі землі між Дніпром і Бугом на 20 років мали залишатися незаселеними. Проте, зважаючи на родючість місцевих ґрунтів, сприятливі кліматичні умови, спочатку Османська імперія, а згодом і Річ Посполита порушили цю угоду. І розпочався процес активного заселення пустих земель правобережжя. Новий колонізаційний рух активізувався завдяки універсалу короля Яна III Собеського, портрет монарха на екрані, 1684 року. Правитель назвав ці землі страхітливою пустелею, адже з них пішло до 90% населення. Щоб виправити ситуацію, король дозволяв закладати козацькі поселення на південь від річки Рось.
А в 1685 році Сейм прийняв ухвалу про поновлення на колишніх територіях українських полків, козацьких прав та вольностей. Завдяки цьому відродилися Богуславський, Брацлавський, Корсунський та Білоцерківський полки. Влада тут належала козацьким полковникам і сотникам. На місцях поширювалися норми звичаєвого та козацького права. У містах і селах створювали органи козацького самоврядування. Очолював місцеву адміністрацію наказний гетьман, якого призначав король. Так, у 1689-1693 роках наказним гетьманом був Григорій Гришко, а з 1693-го – Самійло Самусь. Політика правобережної старшини сприяла поступовому відродженню містечок і сіл. Місцева польська шляхта не раз скаржилась центральній владі, що козаки будують свою удільну державу і не зважають на закон Речі Посполитої. У містечках і селах створювали органи козацького самоврядування, які на чолі з отаманами вирішували всі питання повсякденного життя сільських громад. На всій території підвладній старшині діяли козацькі суди. Але поки тривала війна з Османською імперією, влада Речі Посполитої закривала на це очі. Дуже швидко цього ж року Сейм ухвалив рішення про ліквідацію козацького війська на правобережжі. Гетьману Самусю та полковникам наказали розпустити козацькі полки. Однак полковники відмовились виконати це розпорядження і розпочали запеклу боротьбу проти Речі Посполитої, яку сучасники назвали Другою Хмельниччиною. На чолі цього повстання став енергійний, розумний і досвідчений полковник новоствореного Фастівського полку Семен Палій, його художній портрет на екрані, який мав особливий авторитет серед правобережного козацтва. За словами Палія, він поселився у вільній Україні, і Речі Посполитій немає ніякого діла до цієї області, лише він один має право в ній розпоряджатися, як справжній козак і гетьман козацького народу. Збройне протистояння розпочалося в 1701 році з селянських заворушень на Поділлі та Брацлавщині. Згодом воно перекинулося на Київщину та Східну Волинь. Але як завершилося це протистояння, ми дізнаємося тоді, коли аналізуватимемо діяльність Івана Мазепи. Тож раджу вам тримати в пам'яті ім'я Семена Палія, богатиря з-під Відня і лідера Другої Хмельниччини. Якщо ви цікавитесь історією і хочете знати більше про цього видатного козацького діяча, перегляньте коротке відео від українських дослідників, посилання на яке є в конспекті. Будьте допитливими, дізнавайтеся більше, робіть власні висновки. А я дякую вам за увагу. До наступного уроку!